Тим часом у Білому домі прокоментували повідомлення мас-медіа про дозвіл чинного президента США Джо Байдена, який він дав Україні на використання ракет «ATACMS» території Російської Федерації.
Високий представник із питань зовнішньої політики ЄС Жозеп Боррель каже, що йдеться усього лише про 300 кілометрів у глиб Росії і дивується, що адміністрація Байдена вирішила розблокувати далекобійні удари саме тепер, а не до виборів. То що відомо про дозвіл Сполучених Штатів на удари великого радіусу дії? Юрій Гула про це.
Американська, європейська преса наперебій друкує сенсаційні заголовки. Дозвіл вже погоджено й удари атакамсами лише питання часу. ЗМІ посилаються на кілька анонімних джерел у Білому домі. Мовляв, адміністрація Байдена вагалась останні кілька місяців, але це стало відповіддю на рішення Кремля вести у бій війська з Північної Кореї.
Перший удар буде саме по них, стверджує Нью-Йорк Таймс. На шпальтах газети йдеться, що саме в Курській області Росія зібрала кулак із 11 тисяч солдатів із КНДР, аби ті допомогли відбити територію, яку наразі контролюють ЗСУ. Під прицілом атакамсів, які можуть вражати цілі на 300 кілометрів, також опиняються склади боєприпасів, логістичні вузли та лінії постачання в глибині РФ, зазначається в матеріалі. Утім, без уточнення, чи стосуватиметься дозвіл лише Курської області. Слідом за американцями дозвіл надали Британія та Франція. Про це написали Ле Фігаро та Reuters. І навіть зазначили, що Україна вже навела цілі і перший удар буде ось-ось. Та вже за кілька годин після публікації Ле Фігаро редагує статтю, прибираючи із неї абзаци про дозвіл на удари по Росії ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу». Хоча напередодні видання писало, що Британія та Франція пішли на таке рішення після дозволу від Байдена.
У мене немає жодних заяв щодо зміни політики, про що я можу говорити сьогодні. Ми чітко заявили, що завжди адаптуватимемо та коригуватимемо можливості, які ми надаємо Україні, коли це буде доцільно. І ви бачили, як ми підкріпляли це кроками протягом останніх кількох років.
На новину про дозвіл на удари у той же день відреагували у Києві.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
У Європі теж прокоментували заяви ЗМІ. Президент Литви назвав це вирішальним моментом для України, а очільник Польщі – поворотним у війні.
Це рішення було дуже необхідним. Росія бачить, що Україна користується сильною підтримкою і що позиція Заходу непохитна і рішуча. Це дуже важливий, потенційно вирішальний момент у цій війні.
Напередодні слово взяв і глава європейської дипломатії Жозеп Боррель, заявивши, що Сполучені Штати дозвіл таки дали. Проте іспанець зазначив, рішення на удари кожна країна приймає окремо. За словами Бореля, Словаччина і Німеччина наразі проти, а от Франція і Велика Британія за удари по військових цілях в глибині РФ. І сьогодні стало відомо, дозвіл від адміністрації Байдена ніби справді є. Про це у коментарі близькому виданню «О Глобо» повідомив помічник держсекретаря США у справах західної півкулі.
Сподіваюся, це дозволить РФ зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території не буде успішним, і, можливо, вона почне переговори про мир, або ще краще, просто вийде з української території. Брайан Ніколс, помічник держсекретаря США у справах західної півкулі.
На фоні повідомлень з Вашингтону не забарилась і відповідь Москви. Путін взявся блискавично оновлювати ядерну доктрину Росії. Вона передбачає можливість застосування ядерної зброї у разі балістичної загрози РФ. Спікер Держдуми Володін пригрозив Україні новою зброєю, теж натякаючи на ядерний арсенал. Утім, колишній очільник Міноборони Великої Британії заспокоює: не варто боятися путінських погроз, адже рішення союзників уже перекреслили чергову червону лінію Кремля.
Захід вказує, що він збирається продовжувати підтримувати Україну і його не залякають загрози ескалації Путіна, які ми бачимо. Утім, ці ракети, такі як ATACMS чи Storm Shadow, не зможуть проникнути в саме серце Росії, Москву чи Петербург. Ця зброя виходить за рамки тактичної і скоріше вражатиме штаби та склади боєприпасів у радіусі 300 кілометрів.
Зелене світло на удари навіть по Курщині лише підвищили ставки у війні, стверджують американські медіа і називають цей крок Байдена сильним останнім акордом його політичної кар'єри. Утім, коли буде зіграна фінальна нота і чи не скасується рішення наступний президент, питання лишаються відкритими на найближчі кілька місяців. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.